Вона не мала корони, але правила жорстокіше за багатьох королів. Жінка, яка змусила цілу імперію змінитися. Її називали «залізною леді», і вона зробила це ім'я легендою. Але за цією маскою ховалася жінка, для якої родина була єдиною слабкістю і джерелом сили водночас. Маргарет Тетчер, ким вона була насправді? Безжальний політик чи жінка, яка просто не дозволила світові диктувати їй умови?
Протягом історії жінки неодноразово доводили, що їхній вплив на культуру, науку, суспільство та політику є важливим і незамінним. Вони сміливо ламали стереотипи та боролися за свої ідеї, змінюючи хід подій і надихаючи майбутні покоління. Незважаючи на перешкоди, їхні досягнення залишаються важливими віхами в історії людства. Маргарет Тетчер – перша жінка на посаді прем'єр-міністра Великобританії і одна з найвпливовіших політичних фігур ХХ століття. Її любили, ненавиділи, боялися, цитували, але ніколи не ігнорували. Вона змінила правила гри і довела, що жінка може керувати не менш рішуче, ніж чоловік, і часто навіть жорстокіше. Маргарет Тетчер залишила глибокий слід у світовій політиці, ставши символом сили, дисципліни та політичної послідовності. Її шлях – це історія про те, як рішучість і розум можуть змінити цілу державу. Маргарет Гільда Робертс з'явилася на світ тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в невеличкому англійському містечку Грентем в графстві Лінкольншир. Це було типове провінційне місто, далеко від лондонського пафосу зі звичайними цінностями англійського середнього класу. Вона народилася в родині, яка хоч і не була заможною, та мала потужний моральний стержень. Її батько Альфред Робертс був бакалійником. Тримав невеличку крамницю, де сам продавав сир, масло, крупи та чай. Тим часом він мав глибоку любов до книги, захоплювався філософією і щиро вірив у силу особистої відповідальності. Батько Маргарет був також активним членом місцевої ради, безпартійним, але щиро зацікавленим у житті громади. Він брав участь у місцевих дебатах, виступав на зібраннях, і маленька Маргарет часто сиділа в залі, зачаровано слухаючи його промови. Саме тоді в ній побудувалася любов до логіки, переконливості та сили слова. Батько став для неї моральним авторитетом, навчав не словами, а прикладом. Працювати багато, говорити правду, тримати слово і ніколи не сподіватись на допомогу від держави. Ці принципи стали основою її світогляду. Маргарет росла в середовищі, де кожна річ мала свою ціну, а кожна копійка – свою вагу.
З малих років вона допомагала в батьківській крамниці. Зважувала товари, записувала в боргову книжку, прибирала полиці. А у неділю родина обов'язково йшла до методистської церкви. Не з формальності, а з глибокої віри. Саме там дівчина навчилася дисципліні, вмінні слухати і розмірковувати про мораль і обов'язок. Пізніше вона згадуватиме, що саме в церкві і в крамниці здобула найперші уроки політики. Маргарет була надзвичайно старанною дитиною. Вона багато читала, чудово вчилася в школі, мала пристрасть до точних наук, але водночас володіла гострим язиком і вмінням тримати аудиторію, навіть серед дорослих. Її цілеспрямованість була помітною ще в підлітковому віці. Однокласники пам'ятали її як дівчину, що завжди знала, чого хоче, а вчителі – як ту, хто не терпів посередності. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Маргарет вступила до Оксфорда, де вивчала хімію – рідкісний вибір для жінки того часу. Втім, таку спеціальність вона обрала не випадково. Її з дитинства приваблювала логіка, точність і практичність природних наук. Тож саме хімія, як точна наука, давала їй відчуття контролю і системності, того, чого, можливо, бракувало в хаотичному світі післявоєнної Британії. Крім того, Оксфордський Сомервіль коледж, куди вона вступила, був відомий підтримкою жінок у науці. Водночас вона активно брала участь у студентській політиці. Після університету працювала хімікиною, а потім юристкою. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вона вперше прийшла до парламенту. Її дебют не був гучним, але Тетчер не поспішала. Вона будувала. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на тлі внутрішньої кризи в консервативній партії та розчаруванні в лідерстві Едварда Гіта Маргарет Тетчер несподівано вирішила поборотися за керівництво партії. Попри скепсис колег і медіа щодо жінки в політиці, вона здобула переконливу перемогу. У лютому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році стала першою жінкою-лідеркою Великої британської політичної партії. Після кількох років на чолі опозиції Тетчер повела консерваторів до загальних виборів тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Вони відбулися після провалу уряду лейбористів на тлі економічної кризи, страйків і зими невдоволення. Її перемога була безперечною – понад сорок три відсотки голосів і впевнена парламентська більшість. четвертого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Маргарет Тетчер увійшла до історії як перша жінка-прем'єр-міністрка Великобританії. З перших днів вона взяла курс на радикальні реформи. Її політика, яка згодом отримає назву тетчеризм, одразу ж розділила суспільство між тими, хто бачив у ній сильного реформатора, і тим, хто вважав її безжальною до простих людей. Утім, її рішучість і чітке бачення зробили її однією з найвпливовіших постатей британської політики двадцятого століття. Словом, саме так з'явилася «Залізна леді» – прізвисько, яке їй дали радянські журналісти після виступу, де вона рішуче розкритикувала ес ер ес ер, і Тетчер це прізвисько полюбила.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, коли Маргарет Робертс було лише двадцять шість, вона вийшла заміж за бізнесмена Деніса Тетчера. Це був не просто шлюб, це була зустріч двох людей, які поважали один одного більше, ніж вимагав етикет. Деніс був старшим на десять років, розважливий, стриманий, із сухим британським гумором і винятковим терпінням. Він не намагався затьмарити свою дружину, не конкурував із нею, навпаки, створив для неї простір, в якому вона могла розквітнути. На відміну від численних чоловіків публічних жінок, Деніс ніколи не прагнув стати фігурою на обкладинці. Він не давав інтерв'ю, не втручався у справи партії, не нав'язував своїх думок. Але при цьому він завжди був поруч. На партійних конференціях, у вечорах поразок і тріумфів, у приватних кухонних розмовах, де розряджалася політична напруга. Він був її тилом і її внутрішнім спокоєм. Не менш важливим, ніж партійна підтримка чи парламентська більшість. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в подружжя народжується двійня – син Марк і донька Керол. Для Маргарет це стало новим випробуванням – поєднати амбіційний політичний шлях і материнство. Вона не приховувала, що це було непросто. Часу бракувало, втома накладалась на стрес, а вимога суспільства про правило жіночого образу лише ускладнювали ситуацію. Але вона завжди наполягала – родина не стоїть осторонь політики. Це її основа і її сенс. В одному з інтерв'ю вона зізналася – політика вчить мене жорстокості, а родина – м'якості. І це поєднання дає мені силу. Маргарет рідко розповідала про своє особисте життя. Вона не писала мемуарів про любов, не виставляла родинні фото на обкладинки журналів. Та з роками, переживши десятки криз і політичних бур, вона дедалі частіше повторювала, що її головне джерело стабільності – це родина. Де її не оцінюють за рішення, не атакують за слова, не зважують рейтинги. Де просто мовчки ставлять чай, коли вона приходить додому після ще одного важкого дня. Там, за зачиненими дверима, була її справжня, тиха перемога. Маргарет Тетчер – перша жінка, яка очолила уряд Великобританії, і єдина, хто отримував цю посаду протягом трьох термінів поспіль – з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Її час при владі став переломним моментом в історії Великобританії. З іронією, захватом або люттю, але про епоху Тетчер не мовчать. Вона зламала стару політичну парадигму, кинувши виклик консерватизму минулого і профспілковій могутності. І політика жорстокої економії, дерегуляції, приватизації та посилення особистої відповідальності сформувала нову економічну модель країни – неоліберальну, строгу з акцентом на ринок, а не державу.
Тетчер була не лише британським, а й світовим феноменом. Її стиль, холодний розрахунок, ідеологічна непохитність і здатність брати на себе відповідальність викликали як захоплення, так і лють. Вона була союзницею Рональда Рейгана, противницею С С С Р, не боялася йти проти хвилі, навіть якщо це означало втратити популярність. Сама вона якось сказала: «Я не прагну консенсусу, я прагну переконаності». І саме цим відрізнялася серед політиків. Вона не йшла на компроміси, які вважалися безпринципними. З роками образ Тетчер став ідеологічним маркером. Її або шанують як символ сили, економічного прориву жорсткої, але ефективної руки. Або звинувачують у руйнуванні соціальної рівноваги, закритті шахт, знищенні цілих спільнот. Для когось вона приклад жінки, що розбила скляну стелю, для інших – архетип безжального політика. У двадцять першому столітті її ім'я знову і знову згадується в політичних дебатах, як взірець для наслідування або як попередження. Маргарет Тетчер померла восьмого квітня дві тисячі тринадцятого року у віці вісімдесяти семи років. Її поховали з державними почестями – рідкісна відзнака для цивільної особи. Це було прощання не лише з людиною, а з цілою епохою. Але як і за життя і після смерті вона залишалася фігурою, яка не викликала байдужості. У її тіні і суперечка, і сила, і стиль, що залишив незгладимий слід в історії. Маргарет Тетчер ніколи не вмикала електрочайника в урядовій резиденції Даунінг-стріт десять. Вважала це марнотратством енергії. Вона особисто готувала собі сніданки до самого кінця каденції. Навіть ставши найвпливовішою жінкою Британії, вона залишалася господиною в деталях. Тетчер казала: «Бути могутньою, як бути леді. Якщо ти змушена це доводити, ти нею не є». Їй не доводилось доводити. Її поважали вороги й обожнювали союзники. Вона не шукала компромісів, вона діяла. І назавжди змінила уявлення про жінку у владі.